Євангеліє від Івана, перша глава, перші три вірші, 14 вірш та 18 вірш. Це наш сьогоднішній центральний текст. І давайте встанемо на свої ноги, щоб прочитати Слово Боже. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Богом. Воно було споконвіку в Бога. Через нього все постало, а без нього не постало нічого з того, що постало. 14 вірш. І Слово стало тілом, і замешкало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Батька, сповненого ласки і правди. І 18 вірш. Бога ніхто ніколи не бачив, але єдинородний Бог, який є в лоні Батька, він визнав. Амінь. Це Слово Боже. Сідайте, будь ласка. Боже, дай мудрості розуміти те, що ми щойно прочли. На славу Тобі, на користь нам в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Євангеліст Іван пише своє Євангеліє відмінним чином від попередніх. Якщо ви візьмете 4 Євангелія і спробуєте їх одночасно на одному подиху прочитати, ви стикнетеся з тим, що перші три Євангелія, вони наче хронологічно, послідовно розповідають нам про життя Ісуса Христа від початку до кінця. Євангелія від Матфія, Євангелія від Марка, Євангелія від Луки саме так і роблять. Коли ж ми переходимо до Євангелія від Івана, ми бачимо, що тут зовсім інша картина. Якщо євангелісти починають свою розповідь від початку того, ким були батьки Ісуса, або ще далі, ким були батьки Івана Хрестителя, то євангеліст Іван починає свою розповідь набагато далі, ніж всі попередні до нього. Він починає свою розповідь із буття. Подивіться, як починається наш текст. Спочатку було слово. А тепер згадайте перше слово в Біблії. Книга Буття, перша глава, перший вірш. Спочатку, на початку.
Будучи євреєм і знаючи весь старий заповіт, він навмисно використовує на своєму початку Євангелія такий самий початок, яким починається його Біблія. Біблія євреїв починається з цього слова. Євангеліє Ісуса Христа починається з цього слова. Євангеліст Іван, він нібито поєднує Ісуса Христа із подіями, які відбувалися в першій і другій главах буття. А що в перших і других главах буття відбувається? Про що ми читаємо з перших сторінок Біблії? Про що ми з вами дізнаємося, коли тільки-но відкрили Біблію? Ми з вами читаємо про створення світу. Спочатку Господь створив, і був день, і було вельми добре, а потім день, а потім ніч, день, ніч, день, ніч. На початку ми читаємо про створення світу. Створення світу має початок. Був початок творіння. Був момент, коли творіння почалося. Євангеліст Іван, використовуючи по відношенню до Ісуса Христа слово «на початку було слово», тим самим говорить, до того, як щось почало існувати, був Слово. До початку існування хоч чого-небудь існував той, про кого я вам зараз буду розповідати. До початку початка існував той, хто дав цьому початку початок. Вибачаюся за тавтологію. Я вам зараз буду розповідати про того, хто існував до початку існування. Він зразу із місця в кар'єр нібито пригає. Він зразу хоче з перших слів наголосити на тому, про кого буде йти мова далі, і що цей хтось, який назван у першому вірші словом, існував до початку створення світу. А поєднання того, що написано в перших главах буття, а саме цим словом він це робить, він прокладає цей міст, говорить про те, що він не просто існував, він і дав цьому початок.
Саме той, про кого я вам зараз буду розповідати, дав початок всьому тому, що написано в першій і в другій главі буття. Саме він створив світ. Це той, хто існував, і той, хто створив. Він не просто стояв, він не просто дивився, він не просто щось радив, він не просто існував поруч. Він був тим, хто всьому цьому давав початок як джерело. На початку було Слово. І Слово було в Бога. Наш переклад не передає той виразності, який існує в грецькій мові. В грецькій мові, буквально, якщо перекласти, цей союз краще перекласти як перед. Тобі ж, спочатку було Слово, і Слово було перед Богом. Розуміючи це використання і розуміючи все те, що сказано далі, ми розуміємо, що краще було б використати фразу перед обличчям Божим. І я зараз поясню, про що йде мова. На початку було Слово, і правильно, і коректно перекласти, воно було перед лицем Бога. Тобі ж обличчя до обличчя. Воно було обличчя до обличчя із Богом. А тепер подумайте ось про що. Ким є Бог? Тому що цей хтось, це слово, яке перебувало перед лицем Бога, воно перебувало перед лицем Бога. Воно було обличчям до обличчям до Бога. А ким є Бог? Який Бог? Якщо сказати одним словом, який Бог, якщо вибрати одне слово, щоб сказати, який Бог, то це слово буде славний. Бог – Бог слави. Коли, і ми про це вже говорили, пророк Ісайя закликається до свого пророцького служіння, він опиняється в Божій присутності. Події описані в 6 глави книги Ісая. Він бачить перед собою Бога, який воссідає на троні, і його ризи, вони виходять за межі місця, де знаходиться він. Чим довша риза, тим більше величний був монарх. Ризи Божі виходять за межі. Вони долають, їх так багато, що їх не можна утримати. Слава Божа неймовірно величезна. В Божій присутності знаходяться янголи, янголи, які закривають своє обличчя перед святим Богом, який восідає на троні. Вони закривають своє обличчя, бо їм соромно від того, що вони творіння. Вони не грішні. Вони жодного разу не ослухались Бога. І їм стидно за те, що вони створені. І вони закривають своє обличчя. Вони закривають свої ноги, а двома літають. Вони кричать: «Свят, свят, свят, Господь Саваот!» Потрійне повторення в Біблії використовується тільки один раз. І тільки цей один раз використовується тільки по відношенню до святості Бога. Бог не любов, любов, любов. Бог не милість, милість, милість. Бог не добро, добро, добро. Бог свят, свят, свят. Коли Ісая опинився в Божій присутності, він зрозумів, що він через свою гріховність зараз повинен вмерти. Кожна клітинка його фізичного тіла повинна бути розірвана. При Божій святості, в присутності Божої святості не може встояти нічого нечистого. Ісая мліє, він падає на землю перед Богом. І ми знаємо, що відбувається далі. Бог очищає його мову для виконання пророцького служіння, торкаючись розпеченим вугіллям найтендітнішої частини нашого тіла, до губ, до тієї частини, якою ми проявляємо найбільшу любов. Поцілунок. Найчуттєвіша частина була опечена. Ми знаємо, що в святості Божій неможливо встояти. Кожен грішник повинен померти. Творіння не в змозі стояти перед обличчям Божим, не закриваючи своє лице. Це неможливо, янголи закривають своє лице. Слово було перед лицем Бога. Хто ж це такий? Може, це янгол, як кажуть свідки Єгови? Ісус Христос – це архангел. Чому ж він своє обличчя не закриває, знаходячись перед обличчям?
Ніхто менший за Бога не може знаходитися перед лицем Божим. Ісус Христос – це Бог, який стоїть перед лицем Божим, на якому знаходиться корона. Корона Бога. І він цю корону знімає. Прямо перед нашими очима. Подивіться, 14-й вірш. Він знімає прямо перед нами свою корону. 14-й вірш. І Слово стало тілом. І замешкало між нами. І ми бачили славу Його. Славу як єдинородного від Батька, сповненого ласки і правди. Якщо ви спробуєте подивитися на сонце прямо, то просто на лампочку подивіться декілька хвилин так прямо, ви отримаєте опік своєї сітчатки. На сонце неможливо дивитися прямо, не отримавши опіку. Це неможливо. Для цього ми використовуємо що? Окуляри. Окуляри – це фільтр, через який ми можемо побачити сонце. Ми можемо побачити ті вибухи, ми можемо побачити, що таке сонце. Але без фільтру ми цього побачити не можемо. Мойсей питає у Бога: Господи, дай подивитися на Твоє лице. Пам'ятаєте, що Господь йому відповів? Він йому каже, не може людина, побачивши мене, залишитись живою. Але все ж таки, не дивлячись на це, Господь дозволяє Мойсею побачити трішки Божої слави. Він ховає його в розчині, скелі, і проходить, і дозволяє Мойсею подивитися ззаду на краєшок його рис. І коли Мойсей після цього спускається до народу, його обличчя так сіяє день і ніч, що люди сліпнуть. Народ, який прибіг до Мойсея, де ти був, що там відбувалося, розкажи, поділись. Вони бачать його сяюче обличчя від того сяйва слави, яку він побачив, і сліпнуть. І просять його, щоб він закрив своє лице, щоб його лице не сліпило інших. Господь є Господь слави.
Ми не можемо дивитися на сонце без фільтра. Ми не можемо побачити Бога без фільтра. Ми не можемо побачити Божу славу без фільтра. Ісус Христос, вибачте за таке порівняння, це фільтр, завдяки якому ми можемо побачити самого Бога. Як говорить Іван в своєму першому листі, те, що ми чули, те, що ми бачили, те, що торкалося наші руки. Ми свідчимо про це. Ми готові під присягу в суді підписатися під цими словами. Бог, в присутності якого янголи закривають своє лице, від слави якого ніщо не може гріховне встояти, буде розірвано. Приходить до нас, маленьким немовлям, якого можна потримати на руках. Той, хто тримає весь всесвіт в своїх руках одного разу, став тим, кого тримали на руках. Бог прийшов в наш світ. Слава Божа, Бог в Ісусі Христі дозволив нам доторкнутися до себе. Ми можемо побачити Його, який Він. Бог став нашим. 65-й рік, коли полетіли в космос Юрій Гагарін, чи 61-й?
61.
Перший, по-моєму.
61-й. В 61-му році, давай так, в 60-х роках Юрій Гагарін полетів до космосу.
Да.
Повернувся з нього. І після цього прем'єр-міністр, хто пам'ятає, хто був? Прем'єр-міністр СССР
Хрущов не був прем'єр-міністром.
зробив таку заяву. Юрій Гагарін був у космосі, облетів там, значить, навколо земного шару і Бога не побачив. Значить, Бога не існує. І він підтверджував свої погляди цими речами. Атеїстичні погляди в СССР. Клайв Стейплз Льюіс, или Джек Льюіс, на той час був ще живий. І він почув, що сказав прем'єр-міністр. І він написав коротеньку статтю, яка називається «Око, що бачить». В цій статті він говорить так. Неправильно думати про Бога, як про сусіда із другого поверху. Нібито ми люди, які живемо на першому поверсі, а Бог – це той, хто живе на другому поверсі. Ось ми, люди з першого поверху, піднялися до нього на другий поверх, його не знайшли, значить його немає. Він каже, треба думати і говорити про Бога не такими категоріями, а категоріями автора і його творіння. Наприклад, є такий герой книжковий, якого звати Гамлет. Гамлет – це видуманий книжковий герой, якого придумав Шекспір. Він живе тільки в світі, який йому дає його автор Шекспір. Він живе тільки на сторінках книги. І тільки там. І він порівнює Бога із автором книги. А книга – це ми. Ми всі в цій книзі. На початку було слово. Бог почав писати книгу. В цю книгу вписав життя кожного із вас. Кожного із нас. Життя кожного в цій книзі. І Бог пише цю книгу про нас, в якій Він пише все, що буде відбуватися із нами в нашому житті. Але одного разу він, будучи автором цієї книги, вписує себе в цю книгу. Вписує себе в своє творіння. Щоб ми, ті, які живуть в цій книзі, могли побачити автора. Бо він в повній мірі передає автора. По-іншому побачити це неможливо. Бог приходить до нас, вписує себе в наше життя, щоб бути із нами.
Ось в такого Бога ми віримо. Ось такий Господь. Ось такому Богу ми поклоняємося. Ми поклоняємося Богу, який прийшов, щоб бути із нами. Чи знає Господь страждання наші? Знає їх краще за нас. Він знає їх, Він бачить їх. Я вам більше скажу, Він їх визначив. Чи залишив Він нас самих зі своїми скорботами і стражданнями? Ні. Тому що Він прийшов до нас.
Якщо він же з нами, то він же раді нас прийшов.
Бог прийшов, щоб бути із нами, щоб вирішити нашу найбільшу проблему із гріхом. І Він її вирішив. Він добровільно пішов на Голгофський хрест, на якому Він помер, беручи наші гріхи на себе. Він прийшов до нас, щоб вирішити нашу основну проблему, нашу головну проблему. Це гріх. І Він її вирішує, беручи на себе наш гріх, а нам даруючи свою праведність. Тепер, що б не відбувалося в нашому житті, в якій би сім'ї ми не зростали, як би важко нам не було в наших стосунках із рідними і близькими, які б не були обставини за вікном, безробіття, війна, борги. Як би люди до вас не відносились, що б ви не мали, яким би здоров'ям ви не володіли, що б взагалі не було в вашому житті, якщо ви вирішили питання із своїм гріхом, якщо ви повірили тому, хто прийшов в наш світ для того, щоб вирішити нашу проблему, ви отримуєте прощення гріхів і вічне життя. Решта все другорядне. Чи одружитесь ви, чи вийдете заміж, чи зцілитесь, чи знайдете роботу, чи будете ви багаті, чи будете ви здорові, чи будуть у вас діти, чи будуть у вас онуки, чи закінчиться війна, чи буде у вас в родині порядок. Все це другорядне. Господь позбавив нас від найбільшого страждання, яке ми заслуговуємо – вічного осудження. І тепер, що б не відбувалося в нашому житті, завдяки йому, його спасінню, не завжди так буде. Ми великі грішники, Христос наш великий Спаситель, і ми йдемо до вічного життя разом із великим Богом, Царем, імператором Вселеної, який одного разу прийшов в наш світ, Зняв свою корону для того, щоб бути поруч із нами в нашому житті, в тих обставинах, в яких ми, і супроводити аж до вічності. А там Він нас зустріне за святковим весільним столом. І це свято ніколи не закінчиться. Для цього прийшов наш Господь. Такому Богу ми поклоняємось. Такого Бога ми звіщаємо. Про такого Бога ми учимо. Такого Бога ми любимо. Такому Богу давайте помолимось. Господи, благослови нас, будь ласка, прости наші гріхи. Даруй таку благодать надихатися Тобою, жити Тобою, насолоджуватися союзами з Тобою, насолоджуватися благодаттю Твоєю до нас. Ми грішники, які заслуговуємо тільки вічного осудження. Але Ти зробив нас своїми синами і доньками, своїми дітьми, своїм народом, своєю нареченою, своїм тілом. Ти прийшов до нас, щоб бути із нами. Хвала Тобі і слава. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.